Привіт! Отже, м'язи руки. Назви всіх м'язів запам'ятовувати не обов'язково. Досить знати біцепс, трицепс і м'яз плеча дельту. Головне розуміти загальну форму цих м'язів і як вони ведуть себе при згинанні чи скручуванні. Можливо, ви зустрічали таку схему узагальнення м'язів руки ланцюг. Думаю, досить корисно буде уявляти собі ланцюжок при малюванні м'язів руки. До того, як розібрати м'язи руки, з'ясуємо, на що вони кріпляться. У руці є три кістки, не беручи до уваги кисть. Плечова йде від плеча, ліктьова утворює лікоть. Та ще одна променева поруч з ліктьовою. Ці дві кістки будуть міняти положення при скручуванні кисті. Назви кісток теж не обов'язково запам'ятовувати. Але за допомогою цих кісток ми створимо дві такі собі бруски, на які накладемо м'язи. Причому нижній брусок буде скручуватися, як погано висушена дерев'яна дошка, коли кисть буде повертатися. На ці форми будуть лягати основні форми м'язів. Дельта накриває верхню частину плечової кістки. Біцепс знаходиться на передній частині руки. При підійманні чогось важкого цей м'яз буде значно збільшуватися. Трицепс знаходиться на задній частині плечової кістки. І дві основні маси м'язів на передплеччі, навіть не варто запам'ятовувати назву. Одна буде починатися між біцепсом і трицепсом, нагадує ланцюг. Так само, як і дельта входить у плече між біцепсом і трицепсом, теж частина ланцюга. А інший м'яз передпліччя знаходиться з протилежного боку. Ще помітна форма, яка формує руку, це лікоть. При згинанні руки він сильно виступає. Взагалі-то це ліктьова кістка, але лікоть майже непомітний при розігнутій руці. Ви спитаєте, що формує руку в інших частинах? М'язи закінчуються сухожиллям, і іноді вони доволі довгі. Але сухожилля непомітні під шкірою так добре, як м'язи. Тому ми їх і узагальнили у форму брусків. Спробуйте намалювати декілька рук і знайти в них ці м'язи. А всі деталі та нюанси будуть вимальовуватися вже з практикою малювання. Та напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас вийшло. Підписуйтесь і вдалого вам малювання. До зустрічі!